З приводу американського гумору. Від багатьох чула, що він незрозумілий для нас. Ділюсь досвідом, який стався власне зі мною. Так довелось, що з однією з бабусь, яка проживає на території нашого комплексу, мені доводиться зустрічатись частіше всього біля басейну. Ми з нею розмовляємо на буденні теми. Вона любить поговорити, має терпіння до мого акценту. Розмовляємо про дітей. Вона може запитати, де я купляла купальний костюм, який це розмір. І в один з днів вона вже йде, прощається, усміхається. Я дивлюсь на її зуби, вони такі ідеальні, от білі, такі ідеальні. Я їй кажу, не знаю, навіщо я це роблю, мені так подобаються твої зуби. Що вона робить? Вона їх виймає, простягає мені і каже, ось ці. Сказати, що я здивувалась, напевно, нічого не сказати. Тому, друзі, якщо вони хочуть, вони можуть бути неймовірно дотепними. Не забувайте лишати свої вподобайки, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей, бувайте. З приводу американського гумору. Від багатьох чула, що він незрозумілий для нас. Ділюсь досвідом, який стався власне зі мною. Так довелось, що з однією з бабусь, яка проживає на території нашого комплексу, мені доводиться зустрічатись частіше всього біля басейну. Ми з нею розмовляємо на буденні теми. Вона любить поговорити, має терпіння до мого акценту. Розмовляємо про дітей. Вона може запитати, де я купляла купальний костюм, який це розмір. І в один з днів вона вже йде, прощається, усміхається. Я дивлюсь на її зуби, вони такі ідеальні, от білі, такі ідеальні. Я їй кажу, не знаю, навіщо я це роблю, мені так подобаються твої зуби. Що вона робить? Вона їх виймає, простягає мені і каже, ось ці. Сказати, що я здивувалась, напевно, нічого не сказати. Тому, друзі, якщо вони хочуть, вони можуть бути неймовірно дотепними. Не забувайте лишати свої вподобайки, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей, бувайте!